Я стою на землі своїй і звертаюсь до всіх роду свого.
Кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові.
Призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими.
Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших.
Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших.
В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте та спопеліть ворогів наших.
Роде мій, предки мої, закликаю вас сьогодні, в час біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших.
Станьте силою нашого духу, станьте поруч з народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою.
Допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. До перемоги! Хай буде так!